Новий рік – це справді особливий день. Це зимове свято всі знають та люблять з дитинства. Мабуть, немає іншої такої події, яку б одночасно святкували одразу в усіх куточках нашої планети. Новорічні привітання і подарунки створюють особливу атмосферу та змушують навіть дорослих людей повірити в диво. Але у мене є одна історія, яка не має нічого спільного з класичним сприйняттям цього свята. Це був 2006 рік. Я зустрів його разом із моїм сусідом по сходовому майданчику. Він оселився у квартирі навпроти за 1,5 роки до того, як трапилася ця історія. До того у тій квартирі жив мій друг дитинства Тарас Кисленко разом із дружиною та маленькою донечкою. Я виріс у цьому дворі, і він мені й досі дуже подобається. Багато чого змінилося з тих часів. Мої батьки все частіше скаржаться на здоров'я, а батьків Тараса вже взагалі немає на цьому світі. А сам мій друг переїхав до столиці. Коли Тарас з'їхав звідси, я познайомився з моїм новим сусідом, спокійним самотнім хлопцем на ім'я Максим. Жив він без батьків та без дружини, працював на хімічній фабриці. З Максимом у нас на двох була одна пристрасть – пускати димові кільця. Якщо влітку ми курили на балконах, то взимку на сходовому майданчику. На металевих ящиках для зберігання закруток, що стояли біля вхідних дверей наших квартир, завжди стояли попільнички з недопалками. Періодично ми виходили покурити в один і той самий час. У таких випадках ми завжди розмовляли та знайомилися все тісніше.
Мені на той час було 32 роки, йому близько 35. Сам я працював збиральником на меблевому комбінаті, жив із батьками. Раніше кожен Новий рік я зустрічав разом із друзями. У нас була чудова компанія. Але з часом хтось одружився, хтось переїхав, а когось вже взагалі немає. Дійшло до того, що цей Новий рік мав стати найсумнішим у моєму житті. Зрештою, я змирився з цим фактом і планував зустріти свято вдома зі своїми батьками. План був простий – поїсти, випити та заснути під якийсь святковий концерт біля екрану телевізора. Іти на ялинку в чарівну ніч без компанії мав сумніви щодо цього. Тим більше, за прогнозом, мав бути мороз 30 градусів, а дзеленчати зледенілими дзвіночками дев'яту симфонію Бетховена не було жодного бажання. І ось за 3 дні до свята ми знову зустрілися з моїм сусідом на сходовому майданчику під час перекуру. Розговорилися та вирішили зустріти Новий рік разом. У півночі 31 грудня я випив келих шампанського зі своїми батьками. Ми запалили блискучі бенгальські свічки, гримнули хлопавку з серпантином. Мама подарувала мені новий модний вовняний светр, а я їй 200 гривень. Потім, взявши пляшку горілки та тарілку бутербродів із червоною ікрою, я подзвонив у дзвінок свого сусіда. Двері гостинно відчинилися, і я зайшов усередину. У квартирі смачно та апетитно пахнуло печенею. Сусід запросив мене до кімнати, де був накритий невеликий стіл. На ньому стояла вже почата пляшка горілки, невелика ваза із якимось салатом, тарілки з нарізаними солоними огірками та хлібом, білим та чорним. «Зараз м'ясо принесу, ти поки сідай», – сказав господар та пішов. Він не одягав святкове вбрання, ходив у спортивних штанях, сірій футболці та старих капцях. Через це я трохи зніяковів, адже якогось біса приплендався при параді. Через хвилину сусід з'явився із пательнею та металевою дерев'яною підставкою під неї. Печеню він поставив на стіл.
Зараз чарку тобі принесу, сказав новоспечений друг і знову пішов на кухню. Печеня під горілку пішла ідеально. Я щиро похвалив сусіда за кулінарне мистецтво. Він, усміхаючись, кивнув головою. Такого смачного м'яса я ще не куштував. Ми наїлися і напилися з ним того нового року досхочу. Я хотів розпитати його про його рідних та близьких, але потім передумав. Не хотів ставити його у незручне становище. Може, хлопець з дитбудинку, сирота. Навіщо лізти людині у душу? Може, йому не дуже хочеться згадувати минулі роки. Новий рік успішно прийшов. Святкові дні закінчилися, за вікном завила лютнева завірюха. І ось одного разу до мене прийшли оперативні працівники. Пам'ятаю, за вікном буяв сильний снігопад з хуртовиною. А вони розпитували мене і моїх батьків про нашого сусіда. Яка він людина, що ми знаємо про нього, чи спілкувалися з ним, чи не помічали чогось дивного у його поведінці. Ми розповіли все, що знали, але нічого поганого при цьому сказати про нього не могли. Натомість оперативники пояснили нам, що нашого самотнього сусіда підозрюють у вбивстві 5 жінок. Згодом у пресі журналісти детальніше розповіли про кримінальну таємницю загадкового мешканця нашого будинку. Він виявився маніяком, який не просто відправляв ні в чому невинних людей на той світ за допомогою бензопили, а й готував з їхнього м'яса печеню. Вбивця навіть докладно описав слідчому свій фірмовий рецепт. Згодом людожера засудили на довічне ув'язнення. Однак це ще не все. Ця історія змусила мене відчути те, чого я не відчував ніколи до того моменту. Настільки, що одного дня, коли я вийшов на сходовий майданчик, аби перекурити, після чергової затяжки мене осяяла думка.
А чому б і мені не приготувати смачну печеню на цей Новий рік?